Біль у животі, печія, втрата апетиту. Кажуть, що саме з таких от речей тихенько може починатися, а, власне, діагноз і рак шлунку. Знаєте, так, підступно, не підступ, підступно, тихенько здається, ну, це не серйозно, ну, просто поболювання. Але наслідки можуть бути плачевними. Друзі, цей діагноз ставлять, кажуть, надто пізно. Саме тому важливо знати, на що звертати увагу заздалегідь і як діяти в таких моментах. Сьогодні ми говоримо, як і казали раніше, про симптоми, фактори ризику та сучасні методи діагностики. Бо вчасна інформація може врятувати життя. Юрій Душинський, гастроентеролог, панкреатолог у нашій студії. Вітаємо вас.
Вітаю вас. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякую.
Дякуємо, що завітали.
Так, так. Е, насправді, знаєте, про, взагалі про рак раніше, ну там чуєш, да, це хвороба невиліковна, багато людей хворіють, але скажу так, от з практики, ну з мого оточення, яких я знаю, ну з нового року я дізнався, ну, людей п'ятеро.
Мгм.
І в одних рак, другий, третій, ну тобто і все воно десь отам прогресує, розумієте. Тому, можливо, ще десь, як то кажуть, фактори війни, ці нерви, стреси, все.
Ну, рак шлунку, він насправді дуже розповсюджене захворювання. Він займає п'яте місце в світі по, а, якщо всі раки взяти, так, по розповсюдженню, і третє місце по смертності серед усіх онкологій.
Так. Популярності.
Тому це достатньо таке розповсюджена онкологія. Якщо ми згадаємо, наприклад, рак е, жовчного міхура, то нема ні в кого знайомих, да, хто би там чув за такий рак, бо він дуже рідкісний.
Мгм. Мгм.
А от рак шлунку
Мгм.
Ну, от, власне, в однієї людини, я, власне, ну, в суботу дізнався, от минулі вихідні, що, власне, от рак шлунку, те,
майже так часто є.
Ого.
про що ми говоримо. Тому є про що поговорити, Юрій.
Ох, це дуже,
Здоров'я вашому знайомому.
Дякую, що ви з нами.
дуже важлива тема. Взагалі, які симптоми можуть свідчити, чи можливо взагалі на ранніх стадіях зрозуміти, що ось саме ці дзвіночки можуть вказати, що може бути ось саме така проблема?
Рак шлунку, він на ранніх стадіях не має таких специфічних ознак, які би ми могли ідентифікувати, що ось треба звернутися і йти до онколога, або є підозра на е, якусь онкологічну е, патологію. Чому так відбувається? Тому що особливість нервової нашої системи, е, вона так зроблена, щоб реагувати на зміни. Тобто ми е, знаємо, що коли ми заходимо в холодну воду, так, на, купатися, то спочатку вода холодна, потім ми адаптуємось, вода не нагрівається, так, тому що нервова система адаптується. Або коли ми нанесли на себе духи, то нам здається, що вже через три хвилини вже ми не пахнемо, да? Бо нервова система, вона предназначена для того, щоб попереджати про якісь зміни в навколишньому середовищі і внутрішніх середовищі, тобто реагувати на зміни.
Мгм.
Уявіть, якби ми оцю всю інформацію, яку ми отримаємо нервово, зараз я скажу, до чого я веду, а якщо ми постійно от виходимо на вулицю з темного приміщення в центр міста,
Угу.
Мгм.
і ми оце все шумове забруднення, світло, запахи, ми постійно би оце відчували, і воно би наш мозок просто перевантажився.
Тому нервова система, вона якийсь час реагує на це, а потім відходить від цього. Чому ми не відчуваємо рак шлунку? Тому що він розвивається поступово. Коли у нас іде якесь пошкодження шлунку, воно мінімальне, нервова система на нього не буде реагувати. Тобто десь там поболіло, поболіло тиждень, поболіло днів десять і все. І воно перестає якісь симптоми давати. Або ці симптоми настільки повільні, що нервова система просто не буде на них реагувати і е, казати, що йди там щось зроби, там перестань їсти або зміни спосіб життя, тому що ці зміни, вони достатньо е, повільні йдуть. Але е, е, оці е, симптоми, які виникають, все ж таки мають якісь е, унікальність порівняно там з симптомами виразки шлунку або симптоми там гастриту, або панкреатиту.
Угу.
Які? Якщо вже у нас виникають якісь симптоми, пов'язані з онкологією, то вони у нас постійно. Тобто не може бути таке, що вночі рак є, вранці нема, в обід є, вранці нема. Тобто якщо вже виникають якісь симптоми, там ми поговоримо про них, наприклад, там тяжкість, біль, то вона буде постійна і вона може тільки посилюватись періодично і не зникати. Тобто воно буде постійно-постійно.
Угу.
Друге, на що варто звернути увагу, це те, що а, ліки, які а, ми використовуємо, вони майже не допомагають. Тобто, які стандартні ми використовуємо там при гастритах, панкреатитах, вони або там на відсотків десять щось можуть, і все, ліки перестали діяти, і е, скарги повертаються, або взагалі не діють. Оці такі е, моменти на ранніх е, стадіях, вони от можуть, на них треба звернути увагу.
Угу.
Як, як з часом е, можуть мінятися ці симптоми?
Дякуємо.
Одне із них ви сказали, що важкість, так? Якщо вона не зменшується, а продовжується, тобто це вже може вести до цього.
Угу.
Можливо, ще якісь от симптоми з тих, що ви назвали, е, тобто, щоб людина могла відслідкувати, було так, стало ось так, і чи не погірше?
Угу. А, дивіться, якщо, дивлячись, яка пухлина, яких розмірів, тому що якщо пухлина у нас іде там два-три міліметра, звичайно, що вона не буде давати якісь загальні скарги, вона дуже маленька йде.
Так.
І чим агресивніший рак, чим швидше він розповсюджується, чим більше він залучає якісь навколишні тканини, чи він виділяє, викликає так звану інтоксикацію, коли ці частинки пухлини починають циркулювати в крові в організмі, тим ці скарги будуть наростати. Якщо е, є ще різні механізми ж виникнення онкології, тому е, онкологія вона не виникає отак за один день. Так? Є дуже-дуже рідкісні види, коли воно дуже швидко виникає. Ти можеш сьогодні зробити ендоскопію, зонд ковтнути, подивитися, там все добре. А через там півроку там вже є онкологія. Це дуже рідкісно, майже не зустрічається. Зазвичай е, людина до онкології йде роками.
Тобто вона не звертає увагу або самолікується, і ми бачимо наростання якихось симптомів, воно дуже-дуже повільно і дуже-дуже довго йде.
Тобто, не, тому кажуть, що от, для такої перевірки чекапу раз в рік достатньо, так?
Навіть можна рідше, там раз в два роки, навіть в деяких випадках там раз в п'ять років.
Ага.
Але а, я таку особливість помітив, що люди, які от дотошно хоча б раз е, там в житті зробили там десять років, п'ятнадцять років тому а, ендоскопію, то вони е, відносно застраховані від розвитку онкології. Немає таких пацієнтів, які б там робили раз в п'ять років, раз в десять років зонд, і в них там знайшли потім онкологію на рівному місці. Зазвичай онкологія – це коли людина нічого ніколи не робила, десь там соду попивала або якісь там інгібітори протонної помпи, гасила біль, не звертала увагу. І зазвичай це чоловіки, бо чоловіки не звикли звертатись до лікарів, бо це так прояв у нас іде слабкості, і от вони не дуже хочуть бути хворими.
Мгм.
Це теж такі от особливість. І якщо людина не звертає увагу на оці маленькі скарги, які повільно розвиваються, то в майбутньому вони можуть перейти в якесь таке погане захворювання, як рак шлунку.
Мгм.
А на ранніх стадіях це узагальнені симптоми. Це може бути тяжкість, якась постійна відрижка може бути, якісь вздуття, може бути нудота, можливо, буде схуднення незрозуміле йти.
Мгм.
І чим далі оцей перебіг хвороби, тим ці скарги можуть бути яскравіші. Вже може з'являтися температура, може бути чорний стілець, може бути блювання з кров'ю, може інтенсивність схуднення збільшуватися там до десяти-п'ятнадцяти кілограмів на місяць. Не просто там людина на кілограм-два схудла, вже е, треба думати, а таке інтенсивне схуднення. Це може казати вже про онкологію, яка дає таку загальну симптоматику.
Мгм.
Дякую.
Ось ця загальна симптоматика, вона вже на певній стадії йде, так?
Так.
Вона вже не першопочаткова.
Так.
Які взагалі існують фактори ризику, як, які люди підпадають ось під ось цю категорію? Як зрозуміти, що ти в зоні ризику чи ні?
Основним таким фактором це є інфекція, хелікобактерна інфекція.
Мгм.
Так як хелікобактера є багато видів, біля семисот видів, по різним даним там і тисячу, десь тридцять-сорок з них вони є онкогенними, тобто ті, що можуть привести до раку. Вони запускають так званий каскад Карея, це коли від інфікування людина проходить певні стадії, там через виразку або через атрофічний гастрит і доходить до раку шлунку. І е, оці е, хелікобактерна інфекція, якщо у вас в когось є якісь скарги, то які може пов'язати зі шлунком, наприклад, просто гастрит, і у вас знайшли цю хелікобактерну інфекцію, то її треба обов'язково виводити, тому що ми не знаємо, чи приведе вона до онкології, чи не приведе. У світі е, десь біля двох мільярдів людей мають хелікобактерну інфекцію. вісімсот тисяч смертей в рік е, від раку шлунку на весь світ іде. Тобто це менше там однієї якоїсь десятої тисячної відсотка, так?
Але ніхто ж не хоче опинитися в цьому
Цьому
Так, так.
відсотку.
відсотку.
Так, тому знайшли хелікобактер, треба вивести цей хелікобактер.
Угу.
Не просто, що там носіння, бо він є у вісімдесяти відсотків, ні, його треба вивести.
Угу.
Друге – це шкідливі звички. Не тільки алкоголь, але і паління. Паління збільшує на шістдесят відсотків ризик. Здавалось би, де паління, а де шлунок, так?
Угу.
Але оці токсини, які містяться в табачному димі, вони проникають через кровотік. Є такий ацетальдегід, наприклад, який міститься в алкоголі і в тютюновому диму, і е, він викликає оце порушення, пошкодження, яке може привести до онкології. І алкоголь, звичайно, е, десь на п'ятдесят відсотків збільшує ризик при системному вживанні е, виникнення раку шлунку десь через двадцять років. Тобто, якщо системно вживати, через двадцять років у кожного другого буде онкологія е, цей. Є токсичні ліки, які постійне вживання цих ліків а, може привести до онкологічних.
Угу.
І є спадковий фактор. Спадковий фактор, він самий такий а, немодифікований, тому що ми на нього не можемо ніяк вплинути.
Угу.
Нема правил життя, щоб ми сказали, а, що от живи так-то, так-то, і можна там уникнути цього. Тому, але на, на щастя, він дуже такий, питома його вага дуже маленька.
Mm.
Угу.
Дякую. Як проводиться діагностика, е, власне, раку шлунку, які є обстеження для підтвердження цього діагнозу?
Якщо людина має, е, відноситься до групи ризику, тобто ми не всіх пацієнтів будемо направляти на ендоскопію. А ендоскопія – це єдиний метод діагностики, це коли ми ковтаємо так званий зонд, так, а, і візуалізуємо ці зміни. І єдиний метод діагностики первинний – це йде ендоскопія. Але ендоскопія, вона потребує ще біопсії, тобто є виразка, яка схожа на рак. Тому ми повинні з будь-якого дефекту брати біопсію, відправляти її в лабораторію, це займається лікар, який буде цим е, проводити ендоскопію, і е, тоді вже можна побачити оці погані клітини е, онкології.
Угу.
Е, Первинно ви звертаєтесь до сімейного лікаря, якщо є так звані червоні прапорці, це якщо схуднення йде, наприклад, незрозуміле таке велике, якщо ви здавали загальний аналіз крові, там є анемія, швидкість осідання еритроцитів високе, шоє високе йде.
Угу. Різке, так. Угу.
Якщо у нас йде скарги, які не купуються там ліками звичайними, які ми використовуємо при болях шлунку, а якщо є в родині, у батьків, у діда з бабою, там у родичів першої, другої лінії рак шлунку в минулому, то ми повинні призначати таким пацієнтам ендоскопію. Це єдиний метод, який дозволяє от сто відсотків визначити і не пропустити онкологічне ураження.
Угу. Угу.
Дякую, дякую, Юрію.
Угу. Угу.
То саме ось цю інфекцію, про яку ви говорили, хелікобактерну, так, її також можна ось таким методом визначити.
Так.
Як, як зрозуміти?
А є різні методи діагностики. Так, вже якщо лікар призначає е, зонд, то тоді береться біопсія, тоді ми побачимо, чи є хелікобактер, чи нема.
Угу. Угу.
Робити хелікобактер без ендоскопії доцільно, якщо нема небезпечних симптомів, тобто ми не підозрюємо якесь онкологічне ураження, тому що хелікобактер може викликати і звичайне запалення, і диспепсію, просто там порушення травлення.
Угу. Угу. Угу.
І ще є таке, забув сказати, червоне м'ясо, воно відноситься до канцерогенів. І в дві тисячі п'ятнадцятому році його віднесли до тих продуктів, які підвищують ризик виникнення раку шлунку.
Угу.
І спосіб приготування. Якщо дія високих температур на продукти, це десь біля трьохсот, п'ятсот, шістсот градусів, це або приготування жарка йде, смаження йде, або там на вогні, то ці методи вони є небезпечними, тому що утворюються канцерогени.
Угу.
Угу.
Тому надавайте перевагу варінню, запіканню, тушенню. Тобто так,
Тушування.
Угу.
Тушкування.
ці методи більш безпечні йдуть в контексті раку шлунку.
Угу. Дякуємо.
Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, які взагалі варіанти лікування зараз існують стосовно раку шлунку на різних стадіях?
А дивлячись, яка стадія лікування, яка стадія хвороби, їх є чотири стадії, а, вижи, рівень виживаємості, дивлячись від стадії, він, звичайно, зменшується.
Угу. Угу.
На першій стадії поріг в п'ять років можуть десь дев'яносто п'ять відсотків, якщо не помиляюся, перетинають. Вже четверта стадія – це вже десь біля десяти відсотків, тобто кожен десятий може дожити там біля п'яти.
Угу.
Цим займаються онкологи. Є променева терапія, є хіміотерапія і хірургія.
Угу.
Це коли видаляють цю пухлину. Але це більше питання вже йде до онкологів, тому що ми займаємося от первинною діагностикою і подальшим спостереженням після онкології от за порушеною функцією шлунка.
Угу.
Наприклад, якщо було його видалення або часткова резекція, коли частково видаляють.
Угу.
Дякуємо. Е, взагалі, що б ви порадили сьогодні українцям під час війни? Так, ви сказали, згідно паління, так, алкоголю, червоного м'яса. Можливо, є ще якісь фактори, де ми, люди, самі себе десь провокуємо на це. Ось, що би ще нам змінити в раціоні нашому, взагалі в стилі життя?
В раціоні, як я сказав, це надавати перевагу не таким дуже високим температурам приготування їжі, з приводу не пропускати скарги, тому що іноді скарги раку можуть маскуватися при звичайний там гастрит. А потім дивитися, якщо у нас є якийсь спадковий такий обтяжливий анамнез, наприклад, було, як я казав, у батьків або там діда-баби, то проходити регулярний чекап. Рахується так, якщо
От, власне, по чекапам, як часто стається, що коли ви кажете людині, людина каже, як так? А ви кажете, слухайте, вже там друга, третя стадія.
Ну, є різні протоколи різних країн. Є і від тридцяти п'яти років треба робити раз в два роки, а є там від п'ятдесяти п'яти. А що йде первинним, деякі е, більш таки правильний метод ще дискутабельно йде.
Угу.
Питання відкрито, тому тут індивідуально як лікар е, вирішує. Зазвичай ми е, думаємо, що онкологія виникає п'ятнадцять років, тобто від часу, коли оцей е, фактор почав діяти до моменту виникнення п'ятнадцять років. Як, е, да, приблизно п'ятнадцять років.
п'ятнадцять?
Ну, все індивідуально, може бути і п'ять, а може бути і двадцять п'ять років, mm-hmm. але в середньому п'ятнадцять. До чого я веду? Якщо, наприклад, у батька був рак шлунку і е, в нього це захворювання діагностували в шістдесят років, то ми віднімаємо п'ятнадцять років і з сорока п'яти років починаємо там дітей е, це, е, проходити регулярний чек-ап, тобто раз в два роки робимо ендоскопію, тому що за два роки навряд чи щось виникне, якісь зміни. Також, якщо є якісь утворення доброякісні, було виявлені, бо багато пацієнтів до цього ставляться скептично, коли знаходять доброякісні утворення, які мають низький ризик того, що вони перетворяться в рак, і вони просто за ними спостерігають.
Так.
Ми рекомендуємо видаляти його, тому що ми не знаємо, чи людини буде можливість через п'ять років пройти цю ендоскопію, чи, можливо, хтось там не додивився, так, тому що людський фактор, він присутній.
Так.
Тому ми повинні, якби, якщо щось знайшли, видаляти оце відразу те, що всередині знаходиться.
Дякую.
Дякуємо. Справді дуже важлива тема. Щиро вдячні, що ви були з нами, що ви допомогли її відкрити. І оскільки це дуже поширене захворювання, то нашим глядачам є про що подумати сьогодні. Друзі, бережіть своє здоров'я. Нагадаємо, з нами сьогодні Юрій Душинський, це гастроентеролог, панкреатолог, допомагав розібратися в цьому важливому питанні. Ось на черзі у нас невеличка пауза, а ви, друзі, бережіть себе, дивіться в ранок надії, відкриваємо завжди найважливіші питання.